Ну а зараз з нами на зв'язку буде наша кореспондентка. У Києві заборонили евакуювати авто під час повітряних тривог. Такі заголовки буквально а, посилалися, ну, силилися десятками телеграм-каналів. Водночас К М Д А написала, машини і так у тривогу ніхто не забирав. Де ж правда і що насправді відбувається з евакуацією машин у столиці і е, авто загалом? Розбиралася наша чергова кореспондентка Влада Грубич. Владо, що тобі відомо?
Колеги, ще раз доброго ранку. Зараз я на Київському Подолі і обрала цю локацію для включення не випадково, адже саме тут, як і в більшості місць центрального Києва, просто катастрофічна ситуація з паркуваннями. Навіть наш водій Юра мене з оператором Вадимом сьогодні отак от викинув тут і поїхав шукати місце для парковки. Власне, така проблема з паркуваннями, вона глобальна для всієї країни, в усіх великих містах. І насправді аналітики транспортні кажуть, що краще поки що не стане, адже дороги перенавантаження, автівок усе більше, але місць для паркування більше не стає. Одно, водночас експерти зазначають, що якщо дуже постаратися і дійсно хотіти знайти це місце, усе е, можливо. Натомість водії тим часом часто нахабніють. Ось, приміром, свіжа історія на Київській Оболоні. Буквально цими вихідними потепліло, люди приїхали на набережну погуляти, але свої машини припаркували просто на газонах прибудинкової території поряд із набережною. Чи була альтернатива? Транспортний експерт, аналітик і співзасновник громадської організації Олександр Гречко переконаний, що так. Пропоную послухати.
Таких місць є вдосталь. І насправді е, треба просто їх пошукати і не лінуватися пройти десять хвилин пішки від там, найближчої парковки, паркінгу, підземного, наземного.
Олександр наводить аналогію. Кожна непідготовлена людина, яка приїжджає кудись і не знає, де припаркувати свою машину, це те саме, що прийти в супермаркет, набрати собі купу їжі або товарів будь-яких у кошик, прийти на касу і знизити плечима, мовляв, ну, грошей, на жаль, оплатити все це немає. А в той же час таким водіям, власне, не варто тоді дивуватися, якщо їхню машину забере евакуатор на штрафмайданчик. Але на сьогодні є один єдиний вагомий виняток, якщо все ж таки ваша машина припаркована неправильно і евакуатор її не забере. Це повітряна тривога. Евакуатори не можуть забирати авто саме в такий момент, і про це отак от на словах відомо ще з весни дві тисячі двадцять другого року. Але чи було це зафіксовано десь на папері? Ні.
Транспортний експерт Олександр Гречко мені пояснив, що дійсно навіть на сайті К М Д А не раз про це писали, що автівки під час тривоги не евакуюють, більше того, дають ще двадцять хвилин для того, щоб водій міг повернутися на місце до своєї машини і забрати її спокійно. Але в той же час за ці роки все ж таки траплялися ситуації, коли під час повітряної тривоги авто забирав евакуатор. Один із гучних випадків стався ще влітку двадцять третього року з блогеркою Раміною Есхакзай. Тоді вона публічно описала ситуацію на своїй сторінці і забрала таки свою автівку на штрафмайданчику. Власне, чому інспектори забрали цю машину? Ну, все ж таки через те, що офіційної заборони забирати машини під час тривоги не було. Але експерти кажуть, що така ситуація, вона скоріше виняткова. Пропоную послухати.
Якщо такий випадок там був якийсь один, два, ну там, ну, грубо кажучи, це одиниці випадків, то враховуючи те, що в Києві сотні автомобілів кожен день евакуюють через а, грубі порушення правил дорожнього руху, ну, взагалі говорити про те, що е, евакуюють е, автомобілі, там, крадуть і під час тривог, ну, це некоректно.
І ось цікаво, днями знову розлетілася інформація, що нібито К М Д А забороняє евакуювати машини під час повітряної тривоги. Ну, здавалось би, вже тридцять разів про це сказали, але е, ще й підкреслили, що про це повідомив заступник голови К М Д А з питань здійснення самоврядних повноважень Костянтин Усов. Е, Мушу підкреслити тут дуже важливу деталь. За словами транспортних аналітиків, така інформація в телеграм-каналах, на багатьох новинних сайтах, вона подана дуже некоректно. Адже, знову ж таки, заборона була озвучена не раз. Але що саме змінилося? Змінилося те, що просто тепер це зафіксовано нарешті на папері. Голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко опублікував на своїй сторінці документ, що засвідчує заборону евакуації автівок під час тривоги. Також інспектори не зможуть виписувати штрафи за порушення правил дорожнього руху, зокрема за несплату за паркування. Евакуювати зможуть лише те авто, яке заважає проїзду рятувальної, спеціальної комунальної техніки, громадського транспорту, військової техніки чи машин швидкої допомоги. Тобто, власне, глобально нічого не зміниться, але е, тепер нарешті це все буде зафіксовано на папері. Колеги.
Так, тьфу-тьфу-тьфу, вже зрозуміли, що е, в Києві така ситуація. А що в інших містах і там які правила?
Як я вже зазначила, в інших містах, великих особливо містах, ситуація з паркуваннями не набагато краще. Евакуатори забирають машини у тому ж Львові, Одесі, Дніпрі та інших великих містах. Але там так само під час повітряної тривоги не можна евакуювати автівки.
з неправильно припаркованих місць. Але що ж робити, якщо все-таки вашу машину забрали? Ну, по-перше, якщо це сталося під час повітряної тривоги, то обов'язково фіксуйте, фотографуйте, знімайте на відео, фіксуйте, скріньте час, що зараз цей момент тривога триває. І з усіма цими даними ідіть до поліції і виборюйте свої права. Якщо ж вашу машину забрали все ж таки не в час повітряної тривоги, бо ну так сталося, що неправильно припаркували, десь забули або вирішили порушити правила і швидесенько там зробити свої справи, шукайте свою машину на штрафмайданчиках. Є усі дані, гарячі лінії в відкритому доступі в мережі. А якщо водій із Києва і зафіксував свою автівку у Київ цифровому, то взагалі шукати її долю подальшу може саме там. Колеги.
Ага. Спасибі тобі. Знаємо тепер більше. Влада Грубич працює на різних майданчиках в прямому ефірі. Будемо чекати наступної твоєї історії, друзі. Ну,